Ви пам'ятаєте своїх шістнадцять? Мабуть, ви перший раз закохалися, прочитали якусь книжку чи поїхали в подорож самостійно без батьків. А уявіть, що у своїх шістнадцять ви дев'яносто діб перебуваєте у полоні, в одиночній камері, і вас змушують змивати кров. Це реальна історія шістнадцятирічного Влада Буряка. Він син голови Запорізької районної державної адміністрації. Мабуть, саме тому він опинився у російському полоні. Відверте інтерв'ю з ним та його батьком вже зараз. Владиславе, я вас вітаю. Перше запитання, як ви себе почуваєте?
А, зараз я почуваю себе добре, а, роботу з психологом не потребую, а, нарікань на здоров'я не маю.
У влади точно буде якась фобія по цьому питанню. Але <clears throat> якщо ми будемо е, далі жити, якщо ми будемо е, соціалізуватись, е, загружати себе роботою, працею, е, будемо позитивно мислити, висловлювати, висловлювати думку, думки, які його посещали там в слідственному ізоляторі, в слідчому ізоляторі, то все буде добре.
Як ви бачите, що змінилося у вашому сину, що вже не, ніколи не буде так, як раніше?
На зараз він мене чує, він мене бачить, і це важливо. Вот, він порадується зі мною. Для нього от, зараз наступило таке время, такий час, що він мої поради починає використовувати і приміняти в житті, чого не було раніше. Це, я так дум, розумію, що основано на абсолютному довірі після того, що з ним трапилось. Що мене хвилює, ми бросаємо каміння в воду, і потім йдуть волни. Так от, мені потрібно подивитись деякий час за ним, понаблюдати, що буде з ним через місяць, через три, які волни підуть після цих дев'яноста днів.
дев'яносто днів, будучи у полоні, ну це доросла людина навряд чи витримає. Ви вже точно не дитина, юнак, але як ви опишете цих дев'яносто днів, які ви були в полоні?
Ну, знаєте, це була дуже сильна робота над собою, це була дуже сильна робота над своїми емоціями.
знаєте, над своїм настроєм, над, над своїм самопочуттям. Також це була робота, велика робота з своєю психологією, робота з тим, що не відчайно, не відчаюватися та казати собі, я все зможу, я повернуся додому. Ну, а також, да, ну,
Коли вас зус-, коли вас зустріли на блокпості, що вам сказали і перші ваші емоції, що ви відчули?
а, ну, я, а, цей блокпост знаходився на кафе «Чумацький стан». А, я сидів на задньому сидінні а, у автівці, а, сидів щось в телефоні, там дивився, не знаю. А, і там була російська людина, яка перевіряла там у, у нас а, документи, і вона задавала, задала мене питання, а, чи знімаєш а, ти мене, а, чи там а, фотографуєш а, блокпост, а, та далі. А, я цьому російському воєнному віддав телефон, а, він почав перевіряти там а, всі контакти, фотографії, а, і знайшов а, групу в Телеграмі Україна Ньюз. І там було відео, де російським полоненим а, військовим а, віддають телефони, вони кажуть, що вони не хочуть воювати, що вони а, хочуть, ну, хочуть додому. А, і десь після цього він сказав мені вийти з машини, ну, вивів мене з машини, а, я вийшов, а, він наставив на мене автомат і от задав, от задав а, от мені таке питання, чи тебе розстріляти прямо зараз, чи розбити телефон. А, я дуже сильно злякався, знаєте, ну, це, знаєте, такий, це такий, знаєте, от такий жах, такий переляк, що його не описати, а, ну, словами.
Зрозуміло.
І от десь після п'яти хвилин розмови з цим російським воєнним мене відвели у фільтраційне приміщення, де я вже просидів дві-три години, і вже потім мене перевезли до тюрми.
Вони зразу зрозуміли, що ви син голови Запорізької районної державної адміністрації, чи пізніше до них дійшло це усвідомлення?
А, коли вони почали перевіряти мої документи, вони вже вийшли на мого батька. І після цього я вже перейшов до цінних полонених.
Угу. Що ви маєте на увазі під словосполученням «цінний полонений»?
Ну, знаєте, це як полонений, якого можна там обміняти на щось, якого можна там брати великий викуп, будь-що. Ну, тобто полонений має ціну.
Ну, тобто це не звичайна, знаєте, людина, а це от, е, людина, ну, як, ну, завдяки якій можна зробити все, що угодно.
Я, я так розумію, що деталі ми не будемо зараз розкривати, на кого вас хотіли поміняти, що взамін хотіли отримати, оскільки зараз триває слідство, аби не нашкодити слідству.
Так.
Я розумію, що вам тяжко про це говорити, але дев'яносто днів, що ви ніколи не забудете з цих дев'яноста днів полону?
Ну, перше, я не забуду крики людей, яких катували. Я, знаєте, от, е, ніколи не забуду, от коли от, а, я працював там, і от одна з моєї роботи, от ми, одна з моїх обов'язків була ну, миття а, тортурної кімнати. І от, знаєте, коли я тоді от зайшов а, оцю, ну, тортурну кімнату, а, от а, на стелі а, висів а, якийсь, якась людина, я не знаю, це був а, громадянин України чи військовий України, але він був а, просто підвішений а, дротами до стелі, а, і от усе було в крові, а, і от рядом а, просто сиділа, ну, сидів а, російський воєнний, а, який без усяких емоцій просто записував його показання, а нібито нічого не було. І я ніколи, знаєте, от не забуду а, запах вологої тряпки, а, про, ну, такої дуже сильно пропітаної кров'ю. Оце я не забуду ніколи.
Скажіть, будь ласка, вони вас змушували до таких робіт? До того, аби ви прибирали кров після тортур?
Знаєте, мені це давали як звичайну роботу. Все, мені сказали, ти йдеш те робити, і все, я йшов це робити.
На початку нашої розмови ви сказали, що ви провели надзвичайні зусилля над собою, над своїм емоційним станом. Що вони показали російським військовим? Що ви від них приховували по своїх емоціях?
Звісно, я приховував від них а, співчуття до людей, яких катували, а, ну, там, сльози, там, знаєте, там, крики, знаєте, там, ну, очень дуже сильний страх, яка не, якась невпевненість. Я, знаєте, а, просто, знаєте, був як робот, а, який казав, все добре, все нормально. І, знаєте, відносився нейтрально до всього цього, а, щоб не визивати в них подальшу агресію до себе.
Ваш період незаконного утримання можна, ну, по суті, розділяється на два етапи. Це спочатку одиночна тюрма, а потім вже готельний номер, але теж це ув'язнення.
Так. Так.
Чи можна казати, де було легше і де було складніше? Чи не варто це відокремлювати, розділяти?
А, а, звісно, було а, страшно і там, і там. Але А, от конкретно в тюрмі а, сорок вісім днів, там було найтяжче, найтяжче, тому що в мене не було телефону, а, я не міг нормально зв'язатися з родичами, а, я постійно чув крики людей, а, я постійно от, а, прибирав там от цю тортурну кімнату, а, сидів у, ну, сидів у камері, яка була три на два, але цінного приміщення, яке, яке можна було користуватися, а, було два на два метри. А, не працював туалет. А, я перший раз сходив до душу через дві неділі. І спав я, от, знаєте, це була як дерев-, ну, така металева конструкція з дерев'яними дошками, ну і матрасом, і таким як подобієм пледу, на чому я спав.
А що вам давали їсти?
А, зазвичай це були якісь, якась їжа з сухпайків та консерви.
Коли ви отримали звістку про те, що ваш син в полоні, скільки часу минуло, скільки часу він не давався чути?
Його викрали восьмого квітня. дев'ятого квітня мені подзвонив чоловік, а далі порозмовляти з сином десь на шестой або сьомий день, на шестой, мабуть, день. Це був єдиний відеозвінок за сорок вісім днів.
То це весь цей час він перебував у е, Васильківці. В одино... Вас...
Василь, Василь Запорізької області.
Запорізька область – це одиночна камера, з того, що вже ваш син встиг розповісти, що є в публічному просторі. Що він відчував? Ну, це складно собі уявити, все-таки це дитина, незважаючи на те, що він вже шістнадцятирічний юнак. Але що відчували ви як батько?
Я відчував, що він дуже е, боїться, і я це розумів. Я же знаю характер свого сина. Я відчував, що в нього е, такий, знаєте, переоценка цінностей в этот час проходить. Я розумів, що в нього може бути м, якісь збої в організмі, зв'язані з давленням, серцебієнням, е, панікою. Е, я це розумів, але я нічого не мог зробити. Я нічим в той час не мог його допомогти.
До вас не, не застосовували фізичного насильства?
Так.
На це, можна сказати, були різні обставини в зв'язку з тим, що ви і є неповнолітнім, крім того, як ви самі себе назвали цінним полоненим, але я підозрюю, що все-таки моральний тиск, окрім того, що вас змушували мити камери після тортур, таки застосовувалися. Зокрема, напевно, з вами проводили політичні бесіди.
А, а, так, зі мною проводилися бесіди по приводу тому, того, що тут, а, ну, фашисти, тут нацисти, тут е, націоналісти, тут люди, які ображають російську мову.
Чи було таке?
Але, звісно, я, знаєте, це не чув, це пропускав, ну, мимо себе. Бо я розумів, що це неправда, і не звертав на це уваги.
Я мушу відзначити, що, Владо, у вас прекрасна українська мова. Я розумію, що в школі ви навчалися українською, в принципі, українська була у вашому житті.
Дякую.
На якому етапі українська зараз у вашому житті після полону?
Ну, знаєте, я вчив навіть у школі, я вчив російську мову, я вчив. Я вільно можу розмовляти на російській мові, вільно можу розмовляти на українській мові і також можу розмовляти на англійській мові, ну, якщо це буде потрібно. А, знаєте, після полону, звісно, більше стараюсь розмовляти на українській мові.
В полоні, коли вам говорили про утиски російської мови, ви щось їм давали якісь аргументи проти чи ні? Чи ви намагалися взагалі з ними не вступати в дискусії?
А, знаєте, я по більшій частині а, не розмовляв з ними, знаєте, а, я старався, ну, знаєте, не вступати з ними в ніякі там перепалки, в ніякі там конфлікти, а, не почати відстоювати, бо я розумів, а, що їх більшість, а, у них є зброя, і тому мої аргументи визовуть а, тільки негатив. А я іноді, іноді їм казав, що, ну, вільно ми розмовляємо російською мовою, ми вчимо російську мову, але я це зробив дуже мало і не вступав з ними у конфлікт.
Як ви опишете російського солдата? Яким ви його запам'ятаєте? Як ви його опишете? Що це за людина і чи людина це?
Якщо, знаєте, от стосовно от виключно росіян, виключно росіян, то, знаєте, це люди звіри. От навіть не звіри, от їх звірами не можна назвати. От знаєте, бо у звірей а, є якесь почуття жалю до своїх же, ну, як, ну, як братів, так скажемо. А у цих людей немає. Вони, знаєте, їм а, немає, їм немає сенсу кого катувати, їм немає, знаєте, для них немає ніякого болю, для них немає ніякого ж, ну, там, страху, а, відчуття, знаєте, м, сопереживання а, к людей, яких вони, співчуття, до яких вони, ну, яких вони катували.
Співчуття.
Вони не виховані, а, вони не мають культури, ну, вони не мають нічого. Це, знаєте, це як а, аборигени а, прийшли у цивілізацію. Все. От тільки так можна їх описати.
Після двадцять четвертого лютого для багатьох українців стало відкриттям, що, виявляється, абсолютно ніякі вони нам не брати, росіяни, якщо ми говоримо про зґвалтованих жінок, вбитих дітей, викрадених дітей. Напевно, ви це точно, ну, для себе так вже стовідсотково зрозуміли, коли ваш син був в полоні.
Я зрозумів, що це гораздо раніше. Для для мене ця війна не була якимось там чудом або щось таке трапилось. Для мене це було очевидно. І очевидно це стало у дві тисячі другому році, коли Путін е, став строїти дамбу до Тузли.
Угу.
І я зрозумів, що буде війна. Тому коли произошло в дві тисячі чотирнадцятому році вторгнення в Україну Донецької, Луганської області та Крим, для мене це було слідствие вот того етапу. А коли ми посмотрим фільм дві тисячі першого року «Брат два», і коли там услышим ті слова знамениті, вы мне еще за Севастополь ответите, же, как бендеровская морда, то нужно было уже понимать, что они учат молодое поколение идти воевать в Украину, забирать Крым, Севастополь и искать здесь бендеровские морды. Это было очевидно. И для меня это тогда, но это я знаю, потому что я прожил там определенное количество лет в России, я родился в Томске, я это понимаю. Я понимаю, что такое Россия. Я понимаю, насколько она многогранная, она разнопланова. Я понимаю, из чего, какие регионы, из каких этносов собирался. Так вот, как раз этнос Сибири собрался из украинцев. Основной костяк этноса Сибири – это украинцы. Я не беру коренное население. Я говорю тех, которых переселяли.
Я розумію, що ви зараз обрали для себе інформаційний спротив, аби досягти перемоги. Ви активно виходите до різних представників засобів, засобів масової інформації і даєте інтерв'ю.
Так.
І десь, в принципі, треба говорити чесно, що запитання схожі, тому що ваша історія сколихнула весь світ. Яке запитання для вас є найбільш болючим і що ви хочете донести?
До мене а, зараз немає болючих питань. А, для мене всі, все, що я пережив, я маю, я мус, я мушу а, донести до людей. Я мушу, знаєте, а, розповісти все, що я пережив. Знаєте, щоб е, об'єднати усіх людей, знаєте, щоб вони допомогли нам, щоб вони е, максимально побачили, що ця війна і Росія – це страна, е, країна, яка загрожує усім. Ця країна, яка не має ніяких моральних норм, це країна-тиран. І ця війна стосується не тільки війна Росії та України, вона стосується всього міра, тому що Росія, вона, знаєте, вона задихнула та вона показала, знаєте, вона загрожує всьому світу. Своєю агресією, своєю невихованістю, своїм незнанням границь. Ми, ми мусимо всім світом, всіма зусиллями зупинити її.
Ви зараз закінчуєте, закінчили десятий клас, у вас одинадцятий, випускний. Чи ви знаєте, ким ви станете в майбутньому, який оберете фах і чи на це повпливав якось полон в Російській Федерації, російськими окупантами?
Знаєте, я думаю, що а, більш за все, я думаю, що піду у міжнародні справи.
Юрист, юриспруденція міжнародна.
Так, звісно, я думаю, що я це зроблю, ну, це я піду іменно у цю справу, бо а, хочеться, знаєте, щоб більше цього ніколи не трапилося, знаєте, і більше, от знаєте, щоб не було в жодному разі людей, які ще будуть а, передавати а, опит, ну, який я пережив. От не хочеться цього.
І маю ще наостанок до вас запитання. Коли ви дивитеся в дзеркало на себе, ви можете порівняти себе з юнаком до двадцять четвертого лютого і вже зараз після полону? Що особисто для вас в собі змінилося?
Знаєте, я подорослішав набагато, десь на років, може, п'ять навіть. У мене повністю змінилося, знаєте, цінність життя. От знаєте, от такі елементарні речі, як подзвонити рідним, подзвонити до друзів нормально, без приховування всієї інформації, без страху до того, що тебе прослу-, ну, прослухають. За тобою є, знаєте, за тобою слідять. Елементарно навіть вийти на вулицю, а, пройтись по вулиці, це, ну, такі речі, які ти не замічаєш у, не помічаєш у, зви-, ну, у звичайному житті. І от такі елементарні речі ти розумієш тільки після цього, коли ти пройшов а, от таке пекло.
Я насправді дякую вам від імені всіх наших глядачів і всіх українців за те, що, незважаючи на це пекло, яке ви пережили, ви не зламалися, а стали, напевно, ще сильнішим духом. Дякую вам, дякую, що говорите, що знаходите в собі сили про це говорити, тому що світ має знати правду.
Знаєте, я просто не міг право зламатися, я от просто не міг це зробити. Бо я розумів, що от навіть, знаєте, от у мене була людина в камері, яка від тортур, вона зарізалася, ну, вона вскрила собі а, вени. Ви знаєте, я от ніколи не забуду, коли я от держав її за руку, і, ну, я казав, ну, він розумів, що це його останні хвилини життя. А, він, як я знаю, його, ну, зайшла от, а, людина, ну, на, на, наглядач а, за камерою зайшов, побачили його, переба-, ну, там перев'язали руку, відвезли до лікарні, але зараз я його не знаю судьбу. Він, я не знаю, живий чи ні, але, от знаєте, він мені, коли вже от там було, от він вже помирав, ну, йому там залишалося буквально там декілька секунд, там, може десять-двадцять, він мені сказав: вийди після цього і, знаєш, донеси до людей. А, як це сказати, а, помстися за усіх українців, які от пережили це. І от помстися там за мене. І він сказав, що якщо ти не, не ти це зробиш, то кроме, ну, крім тебе ніхто це не зробить. Ну, люди мають знати, світ має знати. А, всі мають знати, що українці, знаєте, вони від цього страждають. І росіяни – це суцільне зло, яке має бути просто винищено.
Ми можемо сказати, що росіяни вкрали в українських дітей дитинство. А у вашого сина вони буквально в один день його перервали. Чи ви з тим погоджуєтесь?
Так, так. Вони не просто вкрали в нього дитинство, вони вкрали в нього м, якийсь романтизм. То, чого не вистачає дорослим, от, то, що ми утрачуємо там, на протязі свого життя, от вони це зробили раніше, чим це заложено природою. Тобто він не еволюціонував, а це таке принудительно було в його е, так, вход в доросле життя. Э, моя война, знаете, когда закончится? Когда мои дети вернутся с Европы.
Эм, вы же понимаете, что случилось э, сейчас. Нет ценности в земле, если по ней не бегают.
Якщо по ній не бігають діти.
Посмотрите ног. Нет ценности в домах и квартирах, если в них не слышно звонкий смех детей.
Це
Вот мы можем писать мир, мы можем выйти на границу, мы можем убить огромное количество российских войск, уничтожить, спалить техники. Сколько детей мы вернем? Вот это будет счет. Вот это то, что, по, то, по чем нужно оценивать потери в этой войне. Сколько было потеряно детей, которых вывезли насильно в Российскую Федерацию. Сколько детей пропало без вести. Сколько детей было убито, жестоко убито, бесчеловечно, цинично, рассказывая про спасение, прикрываясь спасением. Сколько детей мы сможем вернуть из Европы? Потому что если наш род здесь не будет жить и не будет рожать детей наши жены, а наши мужья, мужчины подымать и защищать этих детей на этой земле, то какой смысл в этой земле? Поэтому вот где моя война закончится, и когда я себе скажу, что да, мы победили, когда верну своих детей.
на якому етапі ви скажете, що все, ми перемогли, війна закінчиться? Що для вас буде означати перемогою?
Для мене перемога буде означати тільки тоді, коли оцих а, катів, а, оцих а, людей, які, які прийшли за гроші, за хабар вбивати ні в чому невинних людей, поки ось цих всіх людей не повбиваємо чи там а, не пересаджаємо їх, а, та всіх тих людей, а, поки вони не понесуть а, покарання за свої дії, війна буде не закінчена.
Що ви хочете сказати українцям?
Я хочу сказати українцям а, те, що немає безвихідних ситуацій, а, немає таких речей, а, от таких, а, знаєте, протиправних дій, а, от навіть, ну, протибожних дій, а, які залишаться без покарання.
І знаєте, як би не було погано, як би не було тяжко, ми повинні боротися. Ми повинні боротися та тримати себе і не здаватися. Це ключове. І завжди казати собі, що безвихідних ситуацій немає. Ми все переможемо, і ми все зможемо, бо ми українці.
Дякую вам. Тримайтеся, бережіться. Нам потрібні хороші міжнародники, юристи, які будуть доводити правду на світовій арені. Ви вже цим займаєтеся і ви великий молодець. Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую вам. Слава Україні!
Бережіться. Героям слава!